Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі зообренду AnimAll. Сьогодні хочемо поділитися з вами нашою новинкою, новою лінійкою антигельмінтиків DeWorm Ultra. Перш ніж ми розпочнемо, давайте згадаємо, для чого нам обробляти улюбленців від гельмінтів. Гельмінти або глисти можуть жити у різних внутрішніх органах наших улюбленців та викликати такі проблеми зі здоров'ям, як зниження ваги, анемію, серцеву недостатність, зниження імунітету, подразнення шкіри та інші. Гельмінти можуть потрапити до організму вашого улюбленця через воду, їжу, контакт з іншими тваринами, тому регулярна обробка від гельмінтів є обов'язковою для кожного власника чотирилапого. А також, чим особлива лінійка DeWorm, вона є також профілактикою від дирофіляріозу. Що ж це таке? Дирофіляріоз – це паразитарне захворювання, яке викликається круглими гельмінтами дирофілярія. Небезпека їх в тому, що перші 6-8 місяців після інфікування захворювання може протікати безсимптомно. За цей час дані гельмінти можуть розростися до 30 см довжиною. І тут раптово у вашої тварини можуть почати з'являтися запаморочення, підвищена втомлювальність, задишка, кашель, зниження ваги, асцит, гідроторакс та судоми. Ви запитаєте, як можна заразитися даними гельмінтами? Їх переносять комарі. Відповідно, ймовірність заразитися існує майже цілий рік. Чи підходять звичайні гельмінтики для профілактики дирофіляріозу? Ні, не підходять. І саме для цього ми випустили спеціальну лінійку DeWorm Ultra. DeWorm Ultra – це препарат широкого спектру дії проти нематод, цестод, дирофілярій. Він підходить для кошенят, дорослих котів, цуценят та дорослих собак. Даний препарат випускається у формі таблеток, їх дуже легко ділити та давати. І, що важливо, дані таблетки мають смак м'яса, що в свою чергу забезпечує високу поїдаємість. Відповідно, якщо у вас раніше були проблеми з обробкою вашого улюбленця, то тепер улюбленець сам буде просити про обробку. DeWorm Ultra містить в собі надійні та перевірені речовини – мілбеміцину оксим та празіквантел, які забезпечують найширший спектр дії проти гельмінтів. Отож, друзі, тепер ви знаєте, як надійно, швидко та легко обробити своїх улюбленців від усіх спектрів гельмінтів та дирофіляріозу. Шукайте даний препарат у зоомагазинах та ветаптеках вашого міста або онлайн на сайтах наших партнерів. А також не забувайте підписатися на наш канал, щоб не пропустити новинки для ваших хвостиків.